Приблизно на двадцять сім відсотків, двадцять вісім відсотків по відношенню до минулого року виросли ціни. Ну, от ковбаси там на десять відсотків приблизно потягнули за рік. Е, овочі, а вони є основним інгредієнтом новорічних салатів, десь на шістдесят-сімдесят відсотків підскочили. Це в середньому, тому що у нас там, ви про картоплю згадували, вона не трошки більше подорожчала по відношенню до минулого року. Е, в цілому, ще раз говорю, в цілому, от, але це без тих екзотик, без червоної риби, без ікри. Якщо ставити е, оті смаколики, про які я зараз говорю, то вони будуть десь під чотири тисячі. Ну, от приблизно от, е, такі цифри. Але все рівно, ще раз говорю, в незалежності від того, е, чи споживаємо ми на протязі року ті смаколики, вони обов'язково будуть на новорічному столі. І я абсолютно впевнений, що українці накриють новий стіл, стіл на Новий рік в повному обсязі, що вони захочуть, і зустрінуть так, як це робилося завжди, в незалежності від того, що на вулиці війна.